Командир 7-ї роти батальйону «Свобода», бригада «Рубіж». Спеціально для читачів каналу «Блискавка». Володимир Ращук, псевдоартист. Так, я за спеціальністю актор. Чого змінив сцену на окоп? Бо війна почалась. Тому я зрозумів, що зараз я можу бути корисним саме на фронті, не дивлячись на те, що не мав спеціальних навичок, не мав нічого, але мені здалося, що я зможу. І, по-перше, я дуже пишаюсь тим, що я доброволець, і нашого духу було реально загланди, щоб цей перший рік і, безумовно, київську кампанію вивести на своїй волі, на своїх плечах. Так що в мене питань не стало, чому війна, а не сцена. Чи йде великий наступ Росії? Ви знаєте, це, мені здається, більше... Ну, тут складне питання, тому що з одного боку не можна їх недооцінювати, бо все ж таки і ядерна держава, і вони постійно знаходяться в стані війни. В них є багато ПВК різних, не тільки «Вагнер». В них є підрозділи, які заряджені, які праві, які, ну, м'яко кажучи, відбиті, та, які йдуть, тому що родина-матушка покликала. От. Але так він триває, він триває давно, але все питання в мотивації. А якщо взяти Україну взагалом, то я перепрошую за скудність мови, але вона вже показала всьому світу свої яйця, що ми можемо захистити не тільки свою землю, але і Європу, і весь цивілізований світ. Тому так він іде. Але ми самі всі бачимо, <laughs> що вони змогли віджати в нас і в якій кількості. Чия арта сильніша? Ну, от дивіться, коли ми були в Рубіжному, ми прийшли реально після 5 днів полігону, ми були не навчені, а прийшли вже в велику війну. То тоді 420 прильотів на годину з боку московитів – це була норма. Коли валила авіація, виїжджали танки і все інше, ми до цього звикали безпосередньо під Рубіжним. І тоді нашої арти, м'яко кажучи, не було від слова зовсім. Зараз інколи, от коли ми були під Бахмутом, Ми навіть відчували наш паритет. В них артилерії зараз, на мій погляд, набагато менше, ніж на початку війни. Вони не розраховували на те, що буде війна вдовгу. А нам, дякуючи західній підтримці, все ж таки вони допомагають. І то є великий плюс. Що розповідають полонені? Вони є різних формацій, ну, починаючи з мобіків, зеків, офіцерів, і, ну, всі кажуть абсолютно різне. Ми безпосередньо брали під Курдюмівкою Вагнера, зека, який розказував, що, ну, їм дуже важко, бо їх постійно гонять на штурми, їх постійно пресують їх заградотряди. Вони або зникають, ті, хто відмовляються виконувати бойові задачі, або вони шикують весь підрозділ і вони їх при всіх страчують. І таке відбувається двічі-тричі на тиждень. Ну, тобто вони до свого особового складу ставляться як, я не знаю, до скота, до свиней, ну, до чогось. В них є ще такий жаргон «расходник». От вони ставляться до них як до розходника. Коли заходять ну, регулярна армія РФ, то вони плюс-мінус навчені. Коли заходять там лабухи, да, то вони, звісно, криворукі. Ну і то нам іде, ну, це добре, коли вони мажуть. Чого, окрім смерті, найбільше бояться орки? Ну, мабуть, вони все ж таки, от ця пропаганда, яка в московитів дуже потужна, і вона інколи працює проти них. Наприклад, вони реально бояться нацистів. Вони реально бояться Бандеру. Вони реально бояться, вони бояться наших танків. Вони бояться, якщо є от там загони наші, які мають якусь певну славу, вони їх бояться. От, наприклад, там Азов, Свобода, там був правий сектор, зараз правого сектору немає, але от все, що в їх ватних головах, це нацисти, да, а ми ж просто націоналісти. Люди, які за ідею української нації. От все це вони бояться, бо все це в їх пропаганді дуже роздуто і, Взагалі вони бояться українського народу. Скільки орків полягло під Бахмутом? В мене немає такої інформації за весь час, бо бої за Бахмут, вони тривають дуже давно. Я єдине можу сказати, що за 101 день, коли наш підрозділ «Свобода» знаходився там, там був наш один батальйон, в нас, звісно, є теж втрати, але я просто так скажу статистику, щоб ви хоч трішки могли порівняти. За 101 день в нас близько 150 поранених і 31 брат на щиті. За цей час ми знищили, і це тільки тих, яких ми реально зафіксували. Ну, тобто, якщо є контакт, я побачив, що він помер, тільки таких ми фіксуємо. Тобто, потрапляння в склади, потрапляння там в техніку, ми їх не бачимо, скільки їх там. Тобто це не фіксується. Тільки тих, яких зафіксували. 408 трьохсотими, ті, які в 90% не повернуться, бо без кінцівок і дуже важкі. І 476 двохсотими. Ну, тобто, в порівнянні навіть з нашими, це Х12. І це тільки наш підрозділ. Чому я називаю вагнерівців зомбі? Вони копають як кроти. Вони там підірвали, наприклад, танк, вони під цим танком зроблять бліндаж. В них є, я не знаю, це може, в нас була така думка, може шахтарі працюють на їх боці, бо вночі вони реально дуже круто викопують. Там була одна траншея, яку ми взяли, 300 метрів під землею ну, прохід є. Тобто вони заходять в одну дірку, а вилазять через 300 метрів з іншої. Ну, це фантастика. Не може людина, яка воює, ще й так копати. І чому зомбі? Тому що, ну, ми їх вбиваємо, а вони знову вилазять з землі. І вони з землі вилазять з різних сторін. І от вони теж казали, от нас зараз загон 900 людей. От ви поклали 200 за день, 200 нових нам через там 10 годин привезли. Поклали там 500, ми 500 підвезли. Тобто в них вони не закінчуються. Вони постійно підбирають і постійно доукомплектовують. Тому через те, що вони падають і встають, падають і встають, ну, з землі вилазять. Є постійно враження, що вони зомбарі. Уф, я навіть не знаю, як і сказати. Мабуть, це був Сєвєр. Сєверськодонецьк. Це ми вже стояли на околицях Сєвєра і зайшли чечени.
А там, ну, така позиція, це міські були бої, і ми стояли просто будинок в будинок. Тобто там відстань 50 метрів. І тоді я отримав поранення від снайпера, тоді мій братік загинув, йому в око попали карданчик. Оце був найзапекліший, тому що він тривав, ну, як мені здавалося, цілу вічність, але насправді там години 3-4. Що змінила війна всередині мене? Абсолютно все. Ставлення до життя, відношення до своєї сім'ї. Я взагалі зрозумів, що таке справжня дружба. Цінності змінилися. Ті проблеми, які були в мене до війни, це була така дрібничка. Там гроші, відсутність роботи, ще щось. Немає значення. Якщо людина жива, то все можна вирішити. Культура поза політикою. Що відповісти цим людям? Пішли ви к їбням. Ну, не може бути такого. Не існує. Ну, як вам сказати? Жінка поза народженням. Або кухар поза продуктами. Це, ну, такий, ну, тупорилий бред, що в мене навіть не вистачає слів. Всі найкрутіші актори всіх часів, вони завжди, в них або боліло, що відбувається в їх країні, вони або погоджувалися, або не погоджувалися з діючою владою. Актор має бути глибинним, духовним, потужним і цікавим. А бути актором, політика окремо, я окремо. Таке мухи окремо, котлети окремо. Такого в житті не буває. Культурний фронт після перемоги, що має змінитися? Якість. Має змінитися, по-перше, людська совість митців, щоб вони зрозуміли, що гроші все ж таки пахнуть. Не можна заробляти на всьому. Як багато людей заробляли в Росії, і це ж тільки гроші, це тільки заробіток. Ми не маємо років 10 мінімум мати нічого спільного з кацапами. Взагалі нічого спільного. Ми маємо бути або всередині розвиватися, або з напрямком на Європу, на Америку. От в цьому напрямку. Ми маємо робити своє. Ми маємо робити своє якісне. Чому варто вступати до лав військових зараз? Ці люди війдуть в історію. Це, я вважаю, перше. Друге, ти ніколи в житті не відчуєш, що ти справжній чоловік, якщо ти не був там. Це друге. А третє, суто людська історія, це коли люди вважають, що вони там повоюють, а я тут відсиджусь. І прийде мир, і все буде добре. На жаль, треба поміняти цю риторику. Треба міняти хлопців, бо вони втомлюються. Треба міняти хлопців, бо їм психологічно важко. І кожен чоловік має усвідомити і позбутися цієї думки, що ну я не вмію воювати, війна – це не моє. Війна – це і не моє, оце моє.